Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання. Мене звати Анастасія. Сьогодні будемо дивитися на наступний місяць, на січень вже 25-го року. От також десь тут я вставлю звіти стосовно збору на Powerbank, на великі банки, як вони, зарядні станції, на павербанки, великі павербанки, зарядні павербанки. EcoFlow, що ми з вами збирали, вже вони у бійців, тож я тут вставлю <laughs> всю цю історію. Павербанки. Добрий початок. От, коротше, давайте починати. Ще раз всіх з прийдешніми святами. І три буде події. Три події важливі, що нам необхідно знати про січень для України. Поки я тасую колоду, налаштовуюсь. Не забувайте ставити вподобайку. Можете потім її забрати собі, якщо не сподобається. Те, що я роблю, а не те, що я скажу, тому що <laughs> від мене не залежить, що я тут побачу. Я лише трактую. Перша подія на січень, 25 рік для України, якщо нам необхідно знати про події в цьому місяці. На дні старший аркан сила. Цікаво. Дивіться, в січні, тут на дні сила в нас пояснює, що ми зможемо погодити якусь домовленість. Погодити якусь домовленість стосовно передачі ресурсу. Якщо це ресурс по силі, то це все ж щось атакувальне. Мова йде про допомогу, але про допомогу там не ППО, а саме якась актуальна для даного моменту саме атакувальна зброя, ресурс, ось ця зброя. Да, і це викличе насправді велику кількість емоцій у всіх, ну, хто про це дізнається.
А чому так? Та мені так для себе чисто. Сімка довго, довго не хотіли. Сімка жезлів довго оборонялися від цього. Типу, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ну, типу, а чому? Питаю, да, чому це так важливо? Тому що довго відмовляли, отак от не хотіли давати, бачите? А давайте ми вам ППО дамо. Ну, хоча сімка жезлів можна протрактувати, що довго, знаєте, отак ухилялися або від відповіді, або ухилялися від дачі. Дадуть. Десятка пентаклів. Нормально дадуть. Немало дадуть. Домовленість. Причому домовленість не просто там зараз дали і пішли. Це саме якась от партнерська домовленість, вона буде в січні. І це добра новина. Що ще необхідно знати про січень для України? 25 рік, новий рік. Ей. До речі, з тих, що цей просто перевернулося знову старший аркан сила. Цікаво. Друга подія. Угу. М'яко кажучи, повинен бути цікавий місяць. Старші аркани. Це може бути більше, ніж січень, може захопити кінець, хоча скільки там до кінця року залишилось. Я зараз докладу, тут ще й всі емоції відчувають, і потім вам скажу, про що мова. Все ж таки, не хочу збрехунькати. Це активні дії на полі бою з нашого боку. Ну тут як не крути, що не докладай, все одно я виходжу саме на це. Ось, велика кількість ресурсу, цю карту ми сьогодні вже бачили, десятка монет, захисти, відстоювання власних інтересів, шістка жезлів, успіх на полі бою, під керівництвом якогось опитного, такого досвідченого ієрофанта.
Робота, руйнація, руйнація інформації, це все про поле бою, застосування, вибір в бік хитрості, а не лобового зіштовхнення. Це щось про якісь, не побоюсь цього слова, успіхи на поле бою. На дні колоди там був туз кубків, вибачте, трохи поправлю, воно мене дрочить. Туз кубків, що це означає? Це означає виплеск емоцій стосовно того, що ми будемо з вами бачити. Це викличе емоції, багато емоцій. І тут, як не дивись, і колесо фортуни, в принципі, яке мені закрило всю цю історію. Ну, давайте я ще сюди просто... Давай, щоб я зрозуміла, так, прям. Супер, все одно докладаю, щоб зрозуміти. Очікували, чекали, підігнали. Ну, тут зайва інформація в будь-якому разі. Єдине, що точно тут є, скажіть мені, з того, що точно можна сказати, я бачу тут все одно велику кількість поранених, це з нашого боку, але все ж таки це закономірно, тому що мова йде про активізацію бойових дій з нашого боку. Причому успішна активізація бойових дій з нашого боку. Цікаво. Давайте я не буду більше нічого тут лізти. Давайте на цьому зупинимося. Я думаю, ви і так зрозуміли, а побачите по новинам, ми всі це встигнемо побачити. Не хочу я лізти сюди. Така, це не тема допомоги, це вже тема... Да. Це вже тема рухів наших, ворога я не хочу. Не хотіла б якось вплинути тим, що я лізу туди. Третя подія. Що необхідно знати про січень для України? Ну, дві так дві.
Дуже це очікувано, але факт залишається фактом. Дуже, дуже багато в інформаційному полі буде різноманітних склок, наїздів, якщо хочете, від України на світ, від світу на Україну. Привід тут, очевидно, простий, напевне, про зупинення бойових дій, заморозка. Да? Ну, я просто так думаю, що це очевидно, тому що тут місяць падає на імператрицю, коли я докладаю на місяць, на місяць падає карта світу. В мене це отакі от хитрі дії, підступні певні дії від інших країн. Але, з іншого боку, ми повні вогню, щоб відповісти на ці дії. Я не бачу поки що, знаєте, що тут на даний момент якось хтось прогнувся. Ні. Це саме те, що я кажу, що голосно буде в інформаційному просторі. Дуже якось такі. З іншого боку, знову підтвердження, тому що нам надають допомогу, не дивлячись на всю цю історію, надають допомогу. Тут мені навіть цікаво, от, хто ці майстри. Для миротворців рано якось, мені здається. Ось хтось заходить як майстер своєї справи до нас в допомогу. Можливо, мова йде про побудування якихось там або реалізацію вже там не заводів, а іноземні спеціалісти, скажімо так, виготовляють снаряди і так далі, і тому подібне. Це масово починається, тому що ось залучено спеціалістів своєї справи. Знову це все пов'язано зі світом, незважаючи на цей конфлікт по місяцю. З декількох країн це ведеться робота. Над чим, питаю? Над чимсь руйнівним і несущим смерть. Це є снаряди, ракети, що завгодно. Це залучення іноземних спеціалістів, профі. Причому масовано. Чому іноземних? Ну, тут я вже не знаю, може тому, що ми будемо виготовляти щось на своїх потужностях, а може бути, то, що ми будемо виготовляти свої, але на основі скажімо так, інших країн чертежів, знаєте, от я не знаю, як це виглядає, чому так, ну, це ви можете вже написати в коментарях. Але факт залишається фактом. Дуже багато в січні розмов з іншими країнами, дуже багато і скандалів, і розборок, і пряме протиставлення з якимось королем пентаклів, це все буде. З іншого боку, надання допомоги, з іншого боку, залучення іноземних спеціалістів у нас тут для створення руйнівної зброї. От такий буде він січень. Тож, незважаючи на те, що я казала, імператриця місяць, да? Це голосна буде історія. Історії, ну, може, це США, там, цілком можливо. Але все одно залучення ресурсу, залучення іноземних спеціалістів, профі. Нічого поганого насправді от зараз так не бачу з того, що я тут. Ну, з'ясувати стосунки, да, будь ласка, у нас кожен день різні плітки видають новинні видання, чого вони це роблять для того, щоб пустити певну інформацію, да, створити певний інформаційний фон. Це не означає, що це правда. Це, ну, навіть якщо видання суперкруте, це не означає, що це правда. Скоріше за все, просто за статтю хтось заплатив для того, щоб створити певний інформаційний фон і передати певну інформацію через такі от новини. Це якщо ви не знали. На цьому все. Далі, що там до кінця року, не знаю, встигнемо ми ще щось чи не встигнемо. Я можу подивитися погані новини традиційно для нашого ворога. Можу подивитися, що там буде, що взагалі несе 25-й рік. В коментарях, знову ж таки, взагалі 25-й рік, наприклад. Я казала, що цей рік, якщо ви передивитесь, да, буде повним всяких там катастроф, різноманітних природних явищ і так далі. Так воно і було. Можу подивитися ось 25-й. Але на то, якщо буде ваше бажання. На цьому все. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, забирайте, якщо не сподобалось. От, підписуйтесь, якщо цього не зробили ще. Сподіваюсь, ви вже вийшли з новорічного святкування, передноворічного, різдвяного в даному випадку святкування, тому що дуже мало переглядів, я здогадуюсь, де ви і що ви робите. Ладно, жартую. Все. Якщо вам подобається, що я роблю, можете про це написати в коментарі, можете поставити вподобайку, можете підтримати канал фінансово на картки або ставши спонсором. А якщо у вас є власне особисте питання, зараз я роблю особисті розклади в рамках одне питання, одна відповідь, отак от по людям. Ні, ну потім можна і друге, і третє задавати, просто я отак от іду по всім, до кого добираюся і відповідаю. Ось і все. Чиї питання давно висить і ще не відповіла, просто нагадайте про себе, напишіть актуально. Я буду знати, що ваше питання актуальне.
Дякую, що дивилися. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Багато не пийте. Па-па.